Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Kia Cerato, дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель на механіці. В чорному кольорі, гарна по техніці, працює кондер, їде, що дурна. Дуже взагалі надійний мотор в них та такий, що їде. Так, друзі, по салончику передні стеклопідйомники, є електрорегулювання зеркал, корекція фар. Так, механіка, є в нас такий екранчик, Bluetooth коннектиться, музика грає. Під чохлами повний порядок, все дуже-дуже гарно. Задній ряд також в гарному стані, такі велюрові чохлики можна зняти, можна оставити. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Дуже гарна тачка, дуже прикольно їде. Очікуємо в нас, Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса.